Саламчик, бро. А ти потрапив на чотирнадцяту серію шляху до B M W M п'ять C S. Як і завжди, давайте зберемо двісті лайків, та я одразу біжу записувати нову серію. Хочу вам пригадати, що у нас є обов'язкове завдання з дошки, котре потрібно виконати. Ну а саме завдання досягти п'ятнадцять тисяч підписників. Тож, друже, підпишись, допоможи. Нагадую, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково вводь мій промокод fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу відправився на риболовлю. Ну і що ж, тепер буду полегенько фармити. Та й полегенько буду прокачувати навички рибака.
A few moments later.
Так, ну все, нарешті. Провів чи немало часу на риболовлі. Та ось така ситуація у мене знаходиться в інвентарі. Зібрав реально чи немало риби. Братва, це справді не діло. Треба міняти автомобіль, тому що на квадроциклі рухатися щось не дуже. сто процентів в сьогоднішній серії треба буде придбати автомобіль. Коротше, ладно, залітаємо на центральний ринок та давайте продамо все, що у нас є. Уважно дивимось на баланс. До речі, зараз чудова пропозиція. Так, ну а ще давайте достанемо трішки м'яса з нашого багажнику. Адже у мене зібралось трішки м'яса з мисливства. О, ну і слухайте, на нашому балансі чотири мільйона та двісті тисяч гривень. Ну а зараз, як і завжди, давайте виконаємо щоденні завдання, а також завдання з Battle Pass. Тільки вже цього разу зробимо максимально швидко. Чікс, на базу, опа, сюди. Посліднє завдання готове. По щоденним завданням я все. До речі, вже в наступному оновленні поміняють зовнішній вигляд B M W M п'ять C S. Ну і виглядати вона буде досить смачно. Короче, пушечка. Окей, завдань трішки виконали, та давайте тепер заберемо винагороди з Battle Pass. Окей, залітаємо в Battle Pass та одразу забираємо стяжки, кейс і уран. І що, може то кейс один відкритий чи ні? Окей, давайте відкриємо один кейс. Так, крутиться, мутиться, випадає нам ремка. Ага, я поняв. Зайшов на автобазар та хочу подивитись, які зараз автомобілі тут продаються. Стоїть у нас ось така бешка. Ой-ой-ой, двадцять шість мільйонів гривень. Та куди? У мене таких навіть грошей нема. Так, стоїть у нас тут якась Audi. До речі, це вже краще. Ну, але давайте ще глянемо. Ого, стоїть у нас ось такий Passat, два мільйона гривень. Ну, до речі, є ось такі детальки. Окей, також бачу бешка, три мільйона гривень. Але все ж таки, я думаю, вона буде набагато краще. Але то, що мінус, братва, зовнішній вигляд саме цього автомобіля мені не подобається. Ну, типу, іменно тюнінг. Так, ікс п'ять беха чотири мільйона, ні, не катить. Ще одна ікс п'ять, прикинь. дев'ять і два мільйона. Ого. Ні, ну ціни, звісно, дай Боже. вісім мільйонів. Ого, ну ви що собі гоните чи що? Так, вісім мільйонів. <laughs> Хо-хо-хо, звідки такі гроші? Ну, а тут машинка за сімнадцять мільйонів гривень. Нова B M W M п'ять джі дев'яносто коштує вісімнадцять мільйонів гривень. Бля, ну виглядає прикольно. Так, коротше, братва, знайшов ось таку машинку. Єма, тут, коротше, дивіться, який великий пробіг. Братуха, який край.
Ага, а даш тест попробувати? Коротше, братва, ось така бешка є шістдесят, досить непогана і по бабкам наче теж норм. Ну, звісно, зовнішній тюнінг можна трошки поміняти, але так то в загальному тачка реально супер. Ну, коротше, бешка непогана, чесно скажучи, але тут а, обвеси дорого обходяться чи ні? Бо я би тачку забрав, може би там трошки ще сторгував, ну не знаю.
Давай без твого торгу, бо ми твого торгу ніхто не вивозить.
<laughs> А як мов, та ні, та чого, та легенький торг такий.
Та я знаю твій легенький торг.
Типу, в принципі, як в варіанті є придбати таку тачку. Так, ну слухайте, в принципі, бешка це хороший варіант. Коротше, ось у нас чувачок спавнить тачку. Ой-ой-ой-ой-ой, а це вже грязюка. Тільки чесно скажучи, ну блін, треба трошки міняти зовнішній вигляд. А ну дай руля, я попробую. Так, здивимося техпаспорт чотири п'ять три три п'ять п'ять п'ять. О, тут вже краще. Та і пробіг маленький. Коротше, вона щось їздить взагалі не супер, братва. Ну, по управлінню таке собі. Мені прям не дуже комфортно їздити, чесно скажучи. Я не знаю чого, може це такий тюнінг. Ну зараз подивимось максимальну швидкість. Ага, максималка тут навіть менше. Ну, чесно скажучи, я вже для себе вирішив. Чесно, ліпше все ж таки беху взяти. Вона набагато швидше їде, ще й боком добре зариває. Є ще якась нас тут бешка, в принципі, така начебто порядна бешка, знаєте. три мільйона гривень, але зате тут теж два, два ремонти, дев'ять мільйонів. чотири, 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 три, три, три. три, три, чотири, один, три, чотири, три. Ну да, ну да. Ну в цілому, я би думаю, зараз за два і п'ять з кайфом забрав.
Два шістсот п'ятдесят.
Да ні, от два і п'ять прям зараз забираю і вообще чиназис.
Я перший раз два шістдесят.
два п'ятсот п'ятдесят, все, два п'ятсот п'ятдесят.
Ну якось мало. Два шістсот п'ятдесят.
Окей, хай вже буде, два і шість і все, вже більше торгу не буде.
Ну давай, ні тобі, ні мені.
два і шість, в принципі, я розраховував на два і п'ять, але два і шість це вже не такі прям великі втрати. Ще й при тому тачка добре їде, та й нормально, я думаю. Ось зараз тіпчик виставляє з кайфом, я забираю, та й все. Давай акуратно ловиться, два і шістсот.
Сорі, там комп'ютер запускає,
Ага, ай-яй-яй, ай-яй-яй. О, чекай, зніми, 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 зніми. У мене вільних слотів нема, чекай. <laughs> Так, слухайте, братва, нам треба купити ще одне місце. А, сто сорок вісім карбованців, ну ви прикиньте. Коротше, ладно, купуємо. Все, братуха, виставляй. Так, два шістсот п'ятдесят, окей, в принципі, залітає на базу. Зараз розумію то, що мені треба буде на ній міняти зовнішній вигляд, тому що не дуже вона мені подобається. Але все ж таки урвали тачку, я вважаю, хорошу, та й вона добре їде. Так, ну і чесно скажучи, братва, хоч і торг не дуже великий я зробив, але все ж таки тачіло ми залутали. Та й пече вона реально смачно. Ну все, дивіться просто на максимальну швидкість. Ого, її несе аж, дивіться, йоу. Тим часом у нас на баліку залишається один мільйончик та п'ятсот тисяч гривень. Та й можемо зараз акуратно заїхати в тюнінг-салон та й поміняти щось. Ага, зразу тут у нас стоять ось такі червоні фари. Так, передній бампер, це у нас стоковий ось такий, а одиничка у нас ось такий. Окей, залітаємо в дах, стоковий у нас ось такий, є такий дах і такий дах. Але стоковий начебто найкращий. Окей, бічна спідниця, в стоці Виглядає ось так. Ну, все ж таки, давайте виберемо сток. Так, а що там на рахунок спойлера? Так, у нас тут є різні спойлери, але все ж таки один це найкращий. Окей, ставимо ось це діло за двадцять вісім тисяч гривень. Коротше, братва, хочу покрасити свою тачку саме ось такий колір. Тратимо скільки? триста тисяч гривень. А колір фар червоний, ну так собі. Тому заходимо в колір фар та давайте виберемо щось файне. Ну, типу, банально по типу такого. Скільки це буде коштувати? триста тисяч? Ні, ні, не хочу, не хочу. І ця машинка мені вже набагато більше подобається. Ще, до речі, також, що важливо, давайте заїдемо на СТО та подивимось, що там у нас взагалі по автомобілю. Слухайте, тут все майже поремонтовано. Тільки треба що поміняти акумулятор. І слухайте, давайте тоді заїдемо на АЗС-очку. Окей, акуратно залітаємо на заправку, заправляємо сотим бензином, десять тисяч гривень улітає. А, тут не можна купити акумулятор? Прикиньте, я думав, тут можна придбати. А взагалі, а де можна купити акум? Начебто його можна справді скрафтити. А, та, його можна скрафтити. І для цього потрібно шість батарейок та один інструмент. Окей, давайте може заїдемо в епіцентр. Все ж таки, може і там продається. Залітаю в епіцентр та одразу бачу, що справді продаються батарейки. Ну а акума тут немає. Окей, є ще варіант, до речі, заїхати на центральний ринок. Можливо, все ж таки там продається акумулятор. Тому що рано чи пізно все ж таки прийдеться його поміняти. Я так розумію, підзарядити я його не можу. Залетів на центральний ринок, надіюсь, хоч один акумулятор справді знайду. Ну або не знаю, інструмент. Для того, щоб ми могли самі скрафтити. Ось о, прикиньте, продають акумулятор за майже двісті сімдесят тисяч гривень. Ой, щось тут трохи дорого. Мені здається, вигідніше просто самому скрафтити. Окей, добре, центральний ринок пустий, тому давайте поки що цим ділом не будемо займатись. Займемось тоді, коли вже акум сяде. <laughs> Так буде цікавіше. Так, можливо, ви зараз запитаєте, Fortis, а чого ти купляв новий слот? Адже ти міг просто продати свій старий гольф. Так, друзі, міг би продати, але все ж таки карбованці я потратив правильно. Спеціально для того, щоб в мене було набагато більше місця. Думаю, ви самі розумієте, що в гольф я можу складувати різні речі. Ну і рахуйте, гольф це буде у нас сховище. Ну таке мінімальне. Ой, ну знаєте, на балансі вже прям не така велика котлетка. Тому, напевне, треба буде заробити грошенят. Окей, з квадроцикла достаємо всі наші патрони. Та наскільки ви зрозуміли, зараз їдемо на мисливство. До речі, на минулому стрімі я працював на мисливстві. Та зараз в мене ось такий процес в роботі, саме шістдесят два. Добре, залітаємо в мисливський магазин та бачимо, що нарешті в мене відкрита рушниця друга. Ну і знаєте, це справді добре. Купуємо рушницю, ну і все, газуємо на полювання. Так як патрони у мене є, ну ще з минулого стріма. Ну братва, щоб не пропускати мої стріми, підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже там вся інформація про стріми та про вихід нових відео. Тому, братуха, чекаю тебе саме в телеграм-каналі. Добре, ну а тим часом я під'їжджаю на місце для мисливства. Ну і все, шукаємо наших чувачків. Ось бачу тіпчика в дубцю аж, все, красивенько. Ну і що, братва, напевно, зустрінемось через годину-дві.
Two thousand years Later.
Так, ну все, нарешті. Та ось така ситуація в мене по роботі. Убив я успішно сто вісім тварин. Ну а до нового рівня залишається вже не так багато. Окей, наразі хватить. Ось така, до речі, ситуація в моєму інвентарі. Тому давайте швиденько це все діло закинемо в багажник. Наразі поки продавати не буду. Добре, братва, тим часом я приїхав на контейнери, тому зараз будемо старатися ловити нову пошту. Адже минулого разу з неї випав хороший дропчик. Ну і можливо цього разу також повезе. Так, з контейнери залітають на базу. Диви, Японія, Японія, а нової пошти навіть нема. Ось давайте поставимо США якусь таку мінімалочку. п'ятсот тисяч гривень і, надіюся, буде смачно. Знаєте, надії в мене немає, що я за таку ціну заберу, але все ж таки всяке може бути. Гекс відкривається. Будь ласочка, дай дропчика. Ой-ой-ой, вообще непонятно, дроп чи ні. Прикинь, ти ж гониш? Відкриваю контейнер за мінімалку і мені падає триста тисяч гривень. Коротше, братва, я в мінусі рівно на двісті тисяч. Ні, ну знаєте, трошки я невезучий. Відкривається контейнер Дубай і тут аж шмотки. Так, відкривається ще один контейнер Дубай і тіпчику випадають також шмотки. Зайшов, до речі, в цікаву вкладку, а саме досягнення. Та в них я можу виконати пару завдань. Перше завдання, котре я можу виконати, це перший одяг. Відвідай магазин одягу та придбай щось для себе. Не знаю, дивно, начебто я купував. Так, ще одне ізічне завдання — смачний борщ. І, до речі, також не виконане. Доволі цікаве досягнення, доведи, що ти вартий, досягни двадцятого рівня. До речі, дають п'ятсот тисяч гривень, а також п'ятсот ікс пі. Ну а саме зараз в мене вісімнадцятий рівень. На жаль, це буде важко зробити. Ну, я думаю, з часом ми справимось. Досягнень справді ще багато, але всіх виконати зараз я не зможу. Тому будемо легенько грати та й прокачуватись. Добре, залітаємо в А Т Б та шукаємо борщ. А, братва, прикиньте, тут борща немає. Слухайте, а де його купити? Знайшов, братва, він знаходиться в крафті. Ага, для того, щоб його скрафтити, потрібно дві картоплі, один курячий стейк та одна капуста. Курячий стейк та капусту одразу купуємо тут. У цьому магазині закінчились товари. Залітаємо в магазинчик та купуємо одну капустинку. Ну і звісно, курячий стейк. Так, і тепер треба нарішати ще дві картоплі. Ну а тут нам вже прийдеться їхати на ферму. Заходимо та й швиденько переодіваємось. Все, потрібно здобути рівно дві картоплі. О, братва, ну все, нарешті зібрав дві картоплі. Ну і все, тепер крафтимо наш борщ. Хо-хо, борщ залітає на базу та одразу хаваємо. О, очівка на базу. Залітає десять тисяч гривень та плюс двісті досвіду. Ой, буквально ще трішки і в мене вже буде дев'ятнадцятий рівень. І до двадцять п'ятого вже недалеко. Надіюсь, ви пам'ятаєте, що в мене не виконане саме ось це завдання. Тому залітаємо в магазин Абібас. А, прикинь, закінчились товари. Та ви що собі смієтесь? Залітаю вже в наступний магазин одягу. Ось о, купуємо ось цей скінчик, одинадцять тисяч гривень. О, і завдання на базу. Ще й дали додатково триста досвіду. Давно вам не показував ситуацію на моєму банку, тому швиденько залітаємо в банк та давайте глянемо. Ну слухайте, я вже відіграв п'ятнадцять пайдейчиків, залишається сорок п'ять. Добре, ну а зараз відправляюсь на ферму. Ну, зрозуміло для чого. Прийшов час, скажімо так, фармити. Тому окей, я йду фармити, напевно, годинку-дві, а для вас це пройде пару секунд.